І так, друзі, всіх вітаю. Всі багато просили відео і чекали люди кормушку на 10-рамочник. Зробили ми форму. Ще залишилось покрасити рамку. Ось у нас форма готова. І зробили першу заливку самої кормушки. Ось вона на даний час перед вами. Без уголка, тому що я її тільки тестую, тільки залив води. Якраз рівно получилось 6 літрів води сюди залив. І якраз ми маємо практично повний оцей бортик. Ну, там декілька міліметрів не вистачає. Тобто 6 літрів має кормушка на 10 рамок. Заход для бджіл з однієї сторони. Чому? Тому що це стандарт. Ми собі в шестирамочнику робили з двох, тому що там є плани під нуклеус користуватися тією кормушкою, тому робили із двох сторін. На даний час на 10-рамочник тут входу для бджіл дуже багато. Зараз 38 сантиметрів, це практично, ну, вся ширина самого вулика. Зараз зливаю цю воду, тому що це налив води, щоб протестувати. Зливаю воду, ставимо її на обичний 10-рамочний вулик і дивимося, як воно виглядає. І так, друзі, ось наша кормушка. Ось маємо 10-рамочний вулик стандартної комплектації. Це у нас дно 300, 145 криша. Знімаємо кришу. Як бачите, корпуси почали відливати вже з уголками. Так, ставимо нашу кормушку. Отак воно виглядає. Дуже класно зі сторони. По зазорам самі бачите, все дуже чудово. Так, ну і ставимо нашу кришу. Все. І маємо отаку комплектацію вулика. Будемо говорити, повна комплектація, тому що тут маємо ще кормушку. Криша в нас не виступає, тому вулик біля вулика буде ставати дуже класно, тому що стінку маємо абсолютно рівну з усіх сторін, крім льотка, який має виступ 3 см. Все, друзі. Тепер на даний час є шестирамочний комплект у нас форм. Повні комплектації це дно, 300, 145, кормушка і криша. І точно таку комплектацію маємо на 10-рамочний вулик. Тому, кого цікавить Кормушка, звертайтесь, будемо відправляти уже відливати на продажу ці кормушки. На 6 рамок кормушку маємо 340 гривень ціна. На 10 рамок ціна буде десь в районі 350-360 гривень. Це плюс-мінус орієнтовно. Тому, друзі, звертайтесь, кого це цікавить. Будемо раді. Будемо комплектувати вже на даний час вулики 10-рамочні з кормушками. Все, хто чекав це відео, обов'язково поставте лайк. Ну, а з вас, як завжди, ваш коментар. Дуже буде приємно.